Псалом сорок другий. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть: «Де твій Бог?» Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи із ними до Божого дому, серед голосів радості і хвали святкового натовпу. Чому впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені. Тому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня перекликається з безоднею в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої боруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню, молюся до Бога мого життя. Кажу Богові: Ти скеля моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня: «Де твій Бог?» Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого.